Спостереження за космічним простором. Вітаю вас, мої хлопчики й дівчатка. Ми зі звірятами вирішили поспостерігати за нічним небом. Для спостережень нам потрібен телескоп. Дякуємо Афлатунчику за такий чудовий подарунок. Тепер можна побачити космічний простір, де живе Афлатун. А зараз разом з вами подивимося на зоряне небо. Скільки на небі зірок? Дев'ять. Ще раз поглянемо в телескоп. А тепер скільки зірок? Вісім. Як ми здогадались, що зірок стало вісім? Ну, звичайно ж, полічили їх і вияснили, що зірок стало менше на одну. Їх вісім. Дивимось в телескоп ще раз. Скільки зараз на небі зірок? Дев'ять. А скільки було зірок? Вісім. Тепер їх більше на одну. Було вісім, стало дев'ять. Діти, погляньте, вже сходить сонце. Знову подивимось в телескоп. На небі не видно зірок, бо настав ранок. Мої помічники, а ви знаєте, якою цифрою слід скористатись, щоб показати, що на небі жодної зірки не залишилось? Це цифра нуль, яка позначає число нуль. Діти, ми хочемо подивитись у телескоп на планети. Ви з нами? Тож приєднуйтесь. У сонячній системі відомо вісім планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Полічимо планети сонячної системи. Як ви думаєте, чи можна скористатись числом нуль при лічбі планет? Ні, бо лічбу починають із числа один. Рахуємо планети сонячної системи разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, у сонячній системі існує вісім планет. Діти, а ви знаєте, що Меркурій – найближча до Сонця планета сонячної системи? Венера – друга від Сонця планета. Земля – третя від Сонця планета сонячної системи. І це єдина планета, на якій існує життя. Марс – четверта планета. Юпітер – п'ята планета сонячної системи. Сатурн – шоста планета від Сонця. Уран – сьома. Нептун – восьма планета від Сонця. Так, так, так. Планети ми порахували і вияснили, що їх вісім. Але де ж ми поставимо нуль у числовому ряді? Це ж також число. Перед одиницею, бо число нуль позначає кількість меншу, ніж один. Жодної – це менше, ніж один.
Так, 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 так. Зараз я візьму свою велику лупу і погляну на моїх малят-помічників. Ви тут? Ану, помахайте мені ручками. Поплескайте в долоньки. Потупотіть ніжками. Чудово!
Загляньмо знову у наш телескоп. Що ми побачимо? Сонце! Діти, а ви знаєте, що сонце – це зірка, і воно є центром сонячної системи. Сонце є джерелом енергії для життя на Землі.
А чому ми не побачили інших зірок? Та тому, що зірки яскраво світяться в темряві ночі, і їх не видно вдень, оскільки їх затьмарює сонячне світло. Скільки всього зірок ми побачили? Одну. Викладемо відповідну цифру. Цифру один. Скільки інших зірок ми побачили? Жодної, бо зараз день. Яку цифру потрібно викласти? Цифру нуль. Нам треба зробити математичний запис. Але яким же ж він буде? Думаємо разом, мої юні математики. Яку дію необхідно виконати? Додавання, бо нам треба дізнатись, скільки всього зірок ми побачили вдень. Який знак поставимо між цифрами? Знак плюс. Зробимо математичний запис. один плюс нуль дорівнює один. Якою буде відповідь? Ми бачимо на небі вдень одну зірку. Це сонце. А тепер подивимось у наш телескоп вночі. Що ми бачимо? Місяць. Місяць – єдиний природний супутник планети Земля. Місяць – це велике, тверде, холодне тіло. Він не світиться сам. Він, немов дзеркало, відбиває сонячне світло. Дітки, ану погляньте, скільки на небі зірок? Сім зірок. А ви знаєте, що зоряне небо – це не просто безліч світлих цяточок на темному тлі. Увесь небосхил поділений на ділянки, які називаються сузір'ям. Сузір'я – це групи зірок на небі, які утворюють візерунки, фігури. В них можна побачити щось знайоме – тварин, людей, предмети, що нас оточують. Ану ще раз погляньмо в телескоп на зоряне небо. Чи змінилась кількість зірок? Так, змінилась. Їх стало на дві більше. Було сім, тепер дев'ять.
Спостереження за космічним простором виявилось дуже цікавим. Ми побачили планети сонячної системи, роздивились сонце і місяць, порахували зорі, побачили сузір'я, а ще ознайомились із числом, яке відрізняється від інших чисел і позначає кількість меншу за одиницю. Що це за число, яке менше за одиницю? Число нуль. Чи використовували ми нуль при лічбі планет і зірок? Ні, бо лічбу починають із числа один. Тепер ми справжні знавці космічного простору. А ще знаємо про число нуль, в якого є своє місце в числовому ряді. Куди ми поставимо нуль? Попереду одиниці. Молодці, мої незамінні помічники. До наступних зустрічей!